Друзі, ну що, привіт, вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні покажу вам в цьому відеоогляді чорного крука, чорний ворон. Друзі, я його так називаю, от чомусь йому пасує ця назва. Як ви здогадались, як ви можете бачити, це KENTAVR моделі F чотириста чотири X U на великій гумі і з примусовою гідравлікою. І ще багато різних фішечок. Є у нас, вже ви могли бачити огляд на KENTAVR такий же ж двісті сорок четвертий, це вже чотириста четвертий. Переглянемо, що тут в ньому. В принципі, він подібний, досить подібний, навіть схожий повністю на той, тільки з різниця в двигуні йде. Але все ж таки переглянути вартує, тому швиденько поїхали. Народ, міні-трактор KENTAVR моделі F. Маса даного трактора, я можу вас запевнити в тому, що вона складає тисячу шістсот дев'яносто кілограмів, адже особисто зважував його вчора. Є відео на каналі, або якщо ще нема, то буде однозначно. Є відео, в якому чітко, ясно видно, яку вагу має даний тракторець. Передня гума тут встановлена сім і п'ять шістнадцять, диск нерозбірний. Задня одинадцять і два на двадцять вісім з довантажувачем, також розбірного типу. Колія задня регульована по півосі за допомогою ступиці. Передні крила вже встановлені, бризговичок доданий. В принципі, по крилам все нормально, буде літати. Передні довантажувачі, бачив, в коментарях мене просили зважити їх. Поки не знайшлось у мене відповідної техніки, відповідних ваг, щоб зважити саме власне вагу одних ваг. Попереду тут також встановлений, у нас іде <laughs> бардачок, оце пацани придумали. Попереду йде такий бардачочок для зіп-наборчика. Оп, є, сейф. І капот відчиняється дуже і дуже просто. Подивіться, дизайн капоту дуже крутий, дуже сучасний. Crazy, crazy дизайн. Оп, защолкується, два газових упори, підіймаються не дуже високо, хотілося б вище. Та все ж таки, що є, то є. Все бачите самі, друзі. Показую вам, як воно є. Насправді, нічого, власне, не приховую. Все, що знаю, розповідаю. Все, що не знаю, все, що не сказав, вибачайте, дивіться ціни на сайті, дивіться характеристики на сайті, телефонуйте. Також дізнавайтесь всю детальну інформацію. Залюбки відповідаємо, залюбки Раді будь-якому спілкуванню з вами. Звісно, адекватному будь-якому спілкуванню з вами. Передній міст іде редукторний, відповідно. Не сказав би я, що він прям на сорок сил е, трактор підходить. З виду він більше якісь двадцять чотири тридцять п'ять, отак от чесно. Захисний кожух, бачимо, вже десь трішки його деформували, е, мабуть, при доставці. Гідрооб'ємне рульове керування з окремим масляним бачком. Бачимо, встановлений він там згори. Акумулятор встановлений тут сто двадцятка, бачимо, вказано дванадцять вольт і сто двадцять ампер годин, друзі. Електромагнітна маса новітня, вже новітнього характеру, новітнього типу. Охолодження рідинне з примусовою циркуляцією. Антифріз, звісно ж, залитий, звісно ж. Бачимо, розширювальний бачок доданий, захисна сіточка. В принципі, порядочок. Так, тут такі додали захисні боковушки і, в принципі, плюс. По двигуну. Двигун ка ем чотириста дев'яносто бе те. Тут встановлений. Б Т і там сто п'ять, Д вісім. Вихлопна система звичайна, випускний колектор і глушник такий в захисному кожусі. Генератор хотілося б бачити більший, він тут на триста п'ятдесят ват. Два роздільних ен-насоси, як зазвичай, на рульове і на основну гідравліку. Стартер пусковий і все. По правій стороні розібрались. По лівій стороні бачимо тут апаратуру, механічний, механічна подача палива, все як по стандарту. Бачимо фільтри тут відповідні, фільтр відстійник, фільтр тонкої очистки, масляний фільтр, фільтр повітряний, з циклончиком прозореньким, з масляною ванною. Збільшили так, власне, саму цю ванну, сітки також збільшились. Маємо надію, що збільшилась, покращилась також і очистка. Що я можу вам сказати? В принципі, під капотом все, що ми ще можемо побачити, це блок з релюшками, з запобіжниками. Отака от, отакий от агрегат тут стоїть. Щуп масляний в своєму звичайному місці. І, до речі, щеплення в даному тракторці йде двохдискове, друзі. Хто шукає двохдискове щеплення, є такий варіант. До речі, скажу вам ціну в кінці відео. Боковий пластиковий паливний бак, об'єм п'ятдесят літрів заявлено. Особисто не перевіряв, але вірю характеристикам, вірю презентаціям, які надали постачальники. Бачимо тут дві сходинки, якби вмонтовані. Ну, цікаво зроблено. Побачимо, наскільки воно буде е, по відзивам, по тому, що скажуть люди.
Позаду маємо трьохточкову навісну систему з примусовою гідравлікою. Бачимо два виносних гідроциліндри. Бачимо, що діаметр штоку потужний, тобто маса підйому даної навісної системи дев'ятсот кілограмів десь. Десь дев'ятсот, друзі. Дійсно. Вал відбору потужності шестишліцевий, як зазвичай, показуємо вам, демонструю. Дві швидкості, п'ятсот сорок та тисяча обертів відповідно. Один причіпний вузол для причіпа. Отаким чином виглядає, регулюється по вильоту та регулюється по куту нахилу. Різьбу зірвали вже. Ох ти ж, блін. Йолки-палки. Подивіться, більш-менш адекватний задній міст. Чулок, бачимо, що він має відповідний розмір. На відміну від переднього мосту, якби, ну, нехай, нехай мене пробачать, але от мені б хотілося бачити передній міст трішки більш масивний. До заднього начебто питань немає. Побачимо, як покаже він себе в роботі. Третя точка, відповідно, на гачку. Дві пари гідровиходів, коннектори, всі діла, колпачки, все закрито, зашито. Задня частина, відповідно, зашита. Також собою являє з'єднувальну дугу між крилами. І є отака от дуга безпеки, яка регулюється та також складається за потреби, щоб там в гараж, якщо заїхати, якщо ваш розмір вашого гаражика трішки менший, вона тобто складається. І, в принципі, немає проблем. Розеточка вже встановлена під електропривід причіпа. Що ще, друзі? Що ще? Про регулювання колії я вже сказав. Гідророзподільник трьохсекційний з одним плаваючим, бачимо на основну гідравліку, відповідно. Ну і все. Позаду одразу покажу вам табличку номерну з підсвіткою. Фари не змінились, такі як в останні, останнім часом і встановлюють на трактори відповідного сегменту. Діоди, повертачі, габарити та стопи. До речі, бачимо, тут клапана стоять відповідні для того, щоб не рвати. Щоб не рвати, бо є такі, коротше, як я. Люблять, коротше, вижимати все. Все, що є, всі соки. А, до речі, за довантажувачі я казав, казав. Давайте перейдемо е, до... А, попереду покажу вам лінзи, лінзована діодна оптика, цього я не сказав. Так, також тут повертачі і габарити попереду є. Сходинка є також з правого боку, так як і з лівого. Але все одно зручніше, як на мене, потрапляти саме з лівої сторони. Отака дуга, щоб можна було взятись. І ручки відповідні на крилах.
Рівна підлога, гумовий килимок рифлений такий. Дуже, дуже він такий проти, проти скользоти, не, не скользить, якщо чесно. Отак от, ну, ціпко, ціпко тримається нога на даному коврику. Сидіння більш-менш адекватне, але все одно потребує якихось допрацювань, якщо бути чесним. Про ці підлокотники ви вже всі все знаєте. На них можна нормально наштрихнутися, їх тут треба або підсилювати, або щось додавати ще. Пасок безпеки на всякий випадок, щоб не вилетіти у космос на цьому кентаврі є. Так, бачимо вже якісь елементи тут ржавчини. Присяду. Регулюється по жорсткості ось відповідним. Тут у нас іде регулятор, регулятор по вазі. І регулюється по вильоту відповідним ось такий флажок. О, а так можна кататися даже. Так, регулюється також кермо, друзі, вверх-вниз. Ось тут хомут. Можете бачити, хомуток собі розжали. І собі. Понятно? Понятно. Так, друзі, з цим розібрались. Сигналочка у нас тут на кермі. Так, про перемикач маси я вам не сказав, а скажу зараз, тому що його перенесли на стійку приборів. І тепер він у нас отаким от чином виглядає, перемикач маси. Маса електромагнітна, і також тракторець як заводиться, так і глушиться з ключа. Немає ніяких глушилок там примусових. Бачимо тут вихід під ю ес бі. Є. Щось все-таки оновлює. По важелям. Тут все стандартно. Сам автомобільного типу йде стоянкове гальмо, важіль стоянкового гальма. Вал відбору потужності на дві швидкості з вказаними, з цифровими значеннями. Так, важіль на від'єднання-під'єднання переднього мосту. Чик-чик. Працює. І е, тут у нас йде е, ручка газу ручного регулювання е, вручну і три важелі на гідравлі. Я коли заведу, продемонструю, власне. Це ось у нас іде включення та вімкнення, вімкнення та вимкнення валу відбору потужності. Даний важіль відповідає за блокування. Блокировка диференціала, типа, да. Типа, да. Ось важіль черепашка, ніндзя і, і кролик. Це два режими ходу. Повишений та понижений хід.
Куліса тут іде у нас отаким от чином вигнута, сформована до-, доволі зручно. Тобто не заважає вона нозі навіть на четвертій передачі, тобто, ну, немає ніяких питань. Хоча, в принципі, є. На четвертій є, друзі. Не реверсна коробка, як ви вже здогадалися, як ви бачите, чотири передачі вперед, одна назад. Плюс повишення, пониження, тобто вісім передач, да. вісім передач вперед і дві назад, друзі. Вже забігався, вибачайте, за день стільки всяких, всяких справ, друзі. Так, педаль акселератора в своєму звичайному місці, звісно, педаль зчеплення е, також на своєму місці, і педаль гальм у нас встановлена в своєму місці. До речі, є також і механічний. Механічне стоянкове гальмо. Як ним користуватись, ми розберемось згодом, друзі. Ось, в принципі, і все, що, що тут можна розповідати про нього. Перемикачі по, по всяким електро освітлювальним приладам, аварієчка, дальній ближній, повертачі, все як положено. Приборна панель тут іде у нас багатофункціональна, електронного типу повністю, на рівень палива, на температуру, на оберти двигуна, також іде в цифровому форматі підрахунок, іде підрахунок мотогодин, іде підрахунок навантаження та напруга системи. Ну що, пора завести цей тракторець. Безпечний запис встановлено. Тобто витискаємо зчеплення повністю і запускаємо трактор. Ось цей у нас іде на основну, жовтенький. А щоб вам ззаду було все гарно видно, ось є такий ліхтар, лампа. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, будь ласка. Завжди раді вас вітати у нас на каналі. Завжди раді бачити ваші коментарі, ваші вподобайки. Цінуємо вас, працюємо для вас. А тракторів у нас є багато, ви самі знаєте. Все це прекрасно. По ціні, друзі. А ціна трактора, друзі, сім тисяч п'ятсот доларів. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте обов'язково вподобаєчки. Завжди, завжди слідкуйте за нами, пишіть коментарі, а ми дякуємо кожному. Всім до нових зустрічей.